Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на огляді дуже цікавий автомобільчик. Це у нас Renault Trafic. Автомобіль 2020 року випуску з мотором 2.0. Саме 2.0, такий для мене експериментальний, тому що до цього у мене все було там 2.0 до 2014 року, тут 20-й. Вирішив спробувати, багато людей за такі автомобілі питають, тому давайте розглянемо, що це у мене все-таки за автомобіль. І так, перед тим як почати огляд цього відео, цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка, там завжди можна переглянути актуальні ціни на автомобілі, також чи ці автомобілі є в наявності, чи вже продані, і все інше. Будь ласка, переходьте за посиланням, воно буде під відео, і підписуйтесь. Також підписуйтесь на YouTube канал, також я є в TikTok і, як я вже сказав, в Інстаграмі. І так, давайте по цьому автомобілю. Автомобіль у нас 2.0 мотор з одною турбіною, такий ще, скажімо так, для мене новенький, я не все знав ще поки про цей автомобіль, але все ж таки не чувши ніяких там поганих, як кажуть, отзивів про них. Тому що якщо за 1.6 ми вже всі чули, що там ненадійні мотори і все інше, то за 2.0 поки що все окей. В цьому автомобілі 120 тисяч пробігу. Він перевіряється по CarVertical, без проблем можна перевірити. Автомобіль приїхав з Франції. В Франції він був 21 рік, у нас в Україні він став 20-й. Ну, таке в нас буває, така практика. Нічого страшного. 124 оригінального пробігу, 2000 вже я на ньому наїздив, він був вантажний. Як ми бачимо, це в нас довга база. Зараз він перешитий повністю пасажира. Документи пасажир 9 місць, але фактично 8. Я спеціально це залишив 8, я зараз все детально покажу. І так, давайте зовнішній стан. Як ми бачимо, це вже в нас йде ледовське світло. Як вони тут кажуть, Renault LED Pure Vision. От ми бачимо. Фарки, ну, взагалі як нові. Вони з ходовими вогнями. Бампер такий пасажирський, тому що вони є з двох частин. Ось тут є такі з поділеною частинкою в цьому автомобілі бампер цільний. Туманок, на жаль, немає, але все, що ми бачимо, те все, як кажуть, є. На капоті була ямка, щось таке, як ми бачимо, і видно, що була наклеєчка якась на капоті. До речі, одразу скажу по підкрасах, в Україні фарбувалося тільки ось це крило, і то там був такий прочосик невеличкий, заднє праве крило фарбоване. І так воно в Україну, ну, з Франції в Україну вона приїхала фарбоване заднє ліве крило, тобто там також понизу, прибором перевіряли, показує понизу трошки там більше, але нічого, як кажуть, кримінала ніякого немає. Технічно по автомобілю взагалі зауважень немає. Вона, до речі, також на літній новенькій гумі, на легкосплавних дисках, ну такі прекрасніші диски. І, до речі, також я хочу показати, з тої сторони навіть видно колодки в там районі 80%. От Бошна, видно, що бошовські, да? Вироботка по дисках там взагалі мінімальна, ну як на його пробіг. Тут все окей, гума реально як нова. Там, здається, 23-й рік у гуми. Ласа гума.
Турецька, наскільки пам'ятаю. Так, по CarVertical я сказав, все перевіряється. Він заїхав в Україну, здається, останній сервіс по CarVertical був там в районі 90 тисяч. Це було в кінці 2019 року. Так. Я пробачаюсь, може, трохи по пробігу так точно не пам'ятаю. Ну, щось таке. Якщо потрібно, CarVertical скину, це взагалі, ну, немає питань. І так, йдемо з цієї сторони. Герметики всі оригінальні. Ямок, царапок такого нічого немає. Як я сказав, гума всі чотири однакові. І диски дуже гарні. Так, ззаду у нас розпашонка. Є, до речі, парктроніки оригінальні. Бампер, до речі, також ціленький, гарний, не пошкоджений. Ну і, в принципі, оці всі фонарики, все в ідеалі. Ось моє посилання на мій інстаграм, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, як я вже казав, завжди можна знати актуальну інформацію по автомобілях. Так, вигляд звідси. Замочки, як ми бачимо, відкриваються у нас двері, аж ложиться на автомобіль, тому що в пасажирах таких замків немає. Тут фарбували, нічого критичного, зараз все рівненько, все гарно. Є ось тут, здається, маленька ямочка, отут, я не знаю навіть, чи видно на камеру, тому що тут ребро жорсткості і воно не відкатується. А так загалом все окей. А, і тут є, от як ми бачимо по зеркалі трошки. Зеркала, до речі, не маленькі в цього автомобіля, тому треба бути уважним. І так, виглядає він прикольно, мені подобається в ньому їздити і подобається на вигляд. Ну, це моє суб'єктивне, як кажуть, кожному своє. По вигляду і по стану взагалі. Ну, я б сказав, що це новий автомобіль. Ну, реально, 120 тисяч пробігу. Що, як кажуть, що ще від нього хотіти? Автомобіль весь обезшумлений. Тут, до речі, чути. От вона вся така глуха, і в ходу вона також, ну, все дійсно дуже глухо, дуже приємно в ній їхати. Звичайні чорні карти з хромованими ручками, склопідйомниками. Тут у нас є, як, скажімо так, тут невеличке місце, тут великий бардачок, тут ще один маленький бардачок, і тут таке місце, і під телефон, ну, коротше, зручно, капець. Є навігація заводська, все працює, кондиціонер також заправлений працює, сидіння, салончик, я вам скажу так, грошей взагалі не економив на цьому, салон обійшовся дуже дорого, але новий автомобіль має бути, як кажуть, і новий салон. Тобто тут все там з підсвітками, з безшумками, самий дорогий салон, що може бути. От тут, як ми бачимо, це алькантара, а тут шкіра, і тут шкіра. Коврики Ево, всі коврики приклеєні, тобто не просто там накинули і все. Тобто все проклеєно, все гарно. Підлокітник також це все тримає, сидіння там, ну, в ідеалі. Шестиступінчата механіка, два ключика, до речі, не в кожному автомобілі зустрічав, один ключ складний. Тобто один звичайний, він як новенький, і цей складний. Ну, тобто, Ну, прикольно. Так, також є екорежим. І також я зашив ще прикольно руль. Зараз я покажу. З тої сторони обіду. Ну, тобто тут все гарно, все як має бути. По панельки, по лобовому, все чудово. Також затягнув стелю в чорний і оці стойки в чорний. Тобто оці стоїчки, бачите, воно також матеріал. Воно прикольно виглядає і так, як кажу, дорого і гарно. Так, до речі, отут можете, будь ласка, ставити на паузу і дивитися він код по карвертикалу. Пробіг 100% її. Так, по салону з цієї сторони. Тут багато можна розказувати. Це спеціально так залишив. Одразу хочу сказати, він по документах 9-місний, але він фактично 8 місць. Тобто 3 диван, 3 на дивані, ось тут одне, ось тут і спереді ще троє. Чого так зробив? По документах 9 місць. Якщо потрібно комусь, я можу забрати цей столик, забрати цих дві сидіння і зробити один ряд, тобто 3 сидіння. І буде автомобіль 9-місний. Це все по бажанню. Хто хоче, будь ласка, можемо все це зробити. Взагалі немає питань. Так, диван повністю розкладається отуди. І тут я спеціально, от бачите, лишив подушечку. От одна подушка тут. Вона спеціально вставляється так, дуже зручно. І вставляється з цієї сторони. Зараз я покажу. Чого не поставив, хотів показати USB-виходи. Ну тут зробили. От, закриваємо. От, і вже подушечка стоїть. Столик складається, сидіння оці крутяться. І також з цієї сторони, зараз я покажу, там також є USB. Я не знаю, чи буде видно. Вон там воно. Бачу, що видно. Ці сидіння крутяться, що в одну, що в іншу сторону. Дуже зручно. Також Ева коврики, також приклеєні, от ми бачимо. Все дуже якісно зроблено, з такою кантовкою під коричневе. І також тут є дирочка під стіл, якщо потрібно, коли буде автомобіль 9-місний. Як ви бачили, я в бардачку тут показував, тут є кусочок, що можна буде закрити цю дирку. І ще хочу продемонструвати підсвітки. От включаються на стелі отут, мені вивели. І отут дивіться. Ну просто прекрасно виглядає. Не знаю, як на камеру, але на очі дуже приємно. Темна стеля, світлі такі леди, а тут жовта підсвітка, ну тобто, виглядає просто прекрасно. Як в народі кажуть, дорого багато. Коли заводиш, всі USB там підсвічуються також, ну все гарно. Ну і плюс дверки, от, хлоп, легенько двері закрились, вона вся зашумлена. От нас світить там. Ми виключаємо.
Так, з цієї сторони. Зараз ще ззаду покажу. LED коври, ой, боже, вже кажу, LED коври. Ева коври кругом, і спереду, і ззаду, і навіть я зробив багажник. Так, от тут такі карти у нас. Все також чорний. Шторки. Ну, шторки ви бачили і так. Там кругом їх видно. Тут ще вивели динаміки, і тут також, як завжди, ніша. І є, знову ж таки, у нас тут все нове. Тут все гарно. Так, і ще стеля. Стеля новенька, тільки трохи брудна. О, цю ще дверку. Тут, до речі, ще я замічав, тут ще є також розетка виведена. Дверки тихенько закриваються, тому що все обезшумлене. Так, і ще вигляд звідси. Так, водійське сидіння з ліфтом. Прекрасно виглядає. Ну, воно, в принципі, було непогане, але зараз обшито, то взагалі. І так, руль зашили в полоску з двох частин. Тобто, знову ж таки, під колір. Дуже прикольно виглядає, дуже приємно за нього триматися, ну прям класно. І так, по функціях, це у нас парктронік вмикається, вимикається, це допомога при спуску в горах. Наскільки знаю, наскільки шукаю інформацію. В 1.6 в мене колись був, отака була сама кнопка. Не користувався ніколи, тому, чесно, не можу сказати, як вона працює. Так, стандарт, витягується руль, коректор фар і підсвітка, яркость підсвітки ось тут. От на 124 тисячі пробігу. Зараз я ще заведу, все покажу. Екорежим користувався, пробував, нажимаєш, трошки ніби слабше їде автомобіль. Наскільки він економніший, не готовий сказати. В середньому розхід цього автомобіля так само, як в 2.0 попереднього. В принципі, мені він подобається, але він такий трошки більш динамічний. Тут знову ж таки ева коврики, все приклеєно, педальки оригінальні, там все також, все гарно. Склопідйомники, електродзеркала, це все працює. Карти гарні. Тобто тут все чудово. Так, давайте ще одразу моторний, а тоді заведу. Так, що мені ще подобається, що тут же є амортизатори на капот. Це прям приємно. Тобто пустив і капотик собі відкрився. Тут, в принципі, заглядувати навіть не знаю куди. Зовнішньо я заглядав, схожий мотор, навіть отам, де цепок. Не знаю, чи видно. Ну, зовнішній схожий він на той попередній 2.0. Наскільки він буде надійний, побачимо з часом. Ну, зараз, поки що я знову ж таки кажу, ще ніяких не було нарікань на них. Так, давайте заведу. Як я вже казав, вся екологія на місці. Не казав, а кажу. Тут у нас є AdBlue. Тут все таке ж, до речі, також все як новеньке. AdBlue тільки, до речі, залив також. Зараз по бажанню масла фільтра вже замінити. Так, зараз виключимо печечку. От у нас зразу пішов.
Тут, до речі, вже є, як ми бачимо, індикатор, що в нас холодний автомобіль. Синій такий світиться з лівої сторони. Коли він погасне, тоді вже машина прогріта, можна їхати. І світиться, що ще не пристібнутий, ой, що відкриті двері. Sorry. Слухаємо роботу мотора. А, до речі, LED, я не знаю, чи видно, видно, так? Це в нас ходові вогні. Ну, він такий приємно виглядає, прикольно. Зараз я ще закрию капот. Ну, я не знаю, що від нього хотіти, він робить ідеально. Бачонок взагалі. Ну, реально в автомобілі 120 тисяч пробігу. Що він що зверху виглядає як новенький, що знизу там все сухо взагалі. Тобто ніяких там натяків немає. Ні на що, я б сказав. Так. Закрили. Як я вже казав, екологія на місці, AdBlue, це Євро 6 мотор. Давайте запустимо світло. Так, отут ми запустили, як ми бачимо, справа воно світить. І отак виглядає ледовське світло. Ночі я їхав, світло, звісно, бомбезне. Дуже гарно світить. Отакі у нас леди. Отакий він борзий на дорозі. Дуже гарно виглядає. Так, і ще покажу ззаду. Ну, ззаду все окей. Тут 100% ніяких там димків, позадимків, ну, взагалі такого нічого немає. По автомобілю все працює до кожної кнопочки. По ходовій, як я вже казав, це нова машина взагалі. Тобто тут зараз реально масла, фільтра для себе поміняти і, в принципі, все, я кажу, дорогу. Все, цікавий варіант. На рахунок пробігу по CarVertical скину, кому потрібно. 100% пробіг її, по підкрасах сказав. Кого ще щось цікавить, щось додатково, будь ласка, телефонуйте. Можливий пригін автомобіля в ваш регіон, можливий також обмін вашого авто на цей автомобіль. Будь-які варіанти, будь ласка, телефонуйте, за все можна домовитися. Все, до зустрічі.